Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і чим ми будемо сьогодні займатися? А підемо ми сьогодні в ранговий бій. Я уже трошки його апнув для того, щоб не гуляти там з ботиками і всякими слабенькими типами, так що вже я пройшов самі такі попущені ліги. Зараз я на золотій лігі 2, а планую я дойти мінімум до алмазної ліги, а то і далі. Хоча у нас лишилося 4 дні, так що то вже далекі мої плани, це вже в наступному сезоні. Поки що хоча б нам треба до алмазної дойти для того, щоб потім оце ось повишення рангу у нас сохранилося. Без цього якоби нікуди. Помімо цього, давай зайдемо, заберемо, що у нас тут є за прикольчики. То, що я не заходив, не забирав спеціально для відоса, трошки так лишав. Лишай, ось забираємо чепухню всяку. Юзлесну, як обично. Я не знаю, чого він так працює. Типа, я розумію, що в магазині завжди буде якась чепуха нам даватися. Абсолютно бесполезно. Там, типа, ну крапальки буквально крихти якісь із барського столу даються, но все одно так хочеться нажати і подивитися, що тут відбувається. Розраби, ну вони генії. Вроді, по суті, нічого не дають, але заставляють зайти в магаз, подивитися, що там є. Так, і тут, кстати, дивися, можна позабирати трошки рофланів, два стардропчика у нас є, надіємося, що щось випаде. Да, мої надіжди, судячи з усього, не справдяться. Хоча 100 монеток, в принципі. Діло буде, діло буде, кстати, скоро ворон, не так і багато лишилось, там 1200, щось около того. Тут теж, ну хоч 50 дай монет, ну диви, нормально, нормально. В цілому не так і жиденько, як могло би бути насправді то. Так, ну а в остальному, вроді як більш нічого такого прикольного немає, можна позабирати всі приколи. Значить так, забираємо і йдемо в ранговий. Чобі нє, чобі нє. Будемо зараз нубіксів трошки натаскувати. У нас награда за поїмку, і причому мапа ідеально для Лілі підходить, так що ми її со старту. Хто пейпер бере вообще в адекватному состоянии на цю мапу в цьому режимі, що? Алло, Кент трошки щось не туди поїхав. Може, місклікнув, може, дуралей, я не знаю. Може, це єдиний персонаж, за якого він отигрує. Ну ладно, зараз побачимо. У нас, в принципі, бочка в команді є, правда, 9 левела, але я думаю, нормально. Так, ну а перед початком не забувайте підписуватися на лайки, ставити канал. І, кстати, давно не нагадував про свій телеграм-канал, так що, да, він на екрані є, посилання на нього в описі, можеш заходити, там багато всякого балдіжа. Також є чатик, в якому ти можеш спілкуватися із кентами на всякі цікаві теми і вся оця штуканця. Так що обов'язково залітай, щоб було у нас поповнення. Окей, давай далі по ігрі. А так, зараз сосредоточусь, того, що це все-таки ранговий бой, це тобі не сіськи м'ять. Тут треба трошки бути таким більш серйозним, настроєним, орієнтовним. Так, тут всі на лоу хпшечах, можна влітати в тіпів. Тихо, мінус 2 і тікаємо. 196 хп. Ну, сука, не туди треба було бігти. Треба було бігти, мабуть, вниз, а це було тільки що печальненько. Ну, нормально, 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 нормально. В принципі, поки що живем. На ультимейті в когось влетим, не влетим. Так, тихо, ждем, вижидаємо. Не рашим. У нас справа хтось. Пошли справа, поможемо Пайпер. Тут Ріко. Ріко можемо заглушити, в принципі. Ріко глушимо. І уходимо в цю штуку. І тікаємо, і тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, живем.
Убили, хорош, хорош. Пайпер непогано, непогано. Чел уміє отигрувати явно за неї. Так що може і хорошо. Їбать, що він чудить! А чел то геній? Слухай, ти подивися, 21 тисяча демеджа. Окей, я його недооцінив трошки. Вона сюди, звісно, не підходить, але якщо вміть отигрувати, як ти бачиш, навіть на ній тут можна видавати нормальних перлів таких. Окей, питань не маю, питань не маю. Блін, треба буде все-таки, треба буде, як я казав в минулій серії, Пайпер прокачати, вона мені подобається. Це явно не первостепенний персонаж, якого мені треба було б прокачати, але взять хочеться. Сюди кого? Сюди нам явно мілішників брати буде глупостю. Надо якогось снайпера. Було б у мене багато снайперів, а в мене їх не особо багато. Сюди як варік можна взяти условного містера Пі, він непогано зайде. Сквіка можна взяти. Давай на Сквікові попробуємо. От Сквік, мені кажеться, імба. Треба його прокачати із тих, що у мене є наявних уже, які більш-менш прокачані, якими я і граю. От його треба було б докачати, докупити йому всяких. Що, у мене тут гаджет тільки є, старсили у мене немає. О, так що треба було б прям прикупити. А що в мене за гаджет, кста? Він. А, дальність, диви, яка у мене їбейша стає. Оце прям тема непогана. Опа. Нормально прилетіла, я уб'ю, убив, ой-ой-ой, оце прям хороша штука. Можна його юзати чисто як снайпера. Тема непогана. Так, Сквік, давай закидувати оцього дебілоїда якось так, бем-бем, бем-бем. Пайпер, щас би вижить, щас би вижить. Тікаємо, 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 хілимося, а то нас Дінамайк трошки прокинув. Неприятненько, треба ще тікати, тому що зараз уб'є Пайпер. Все, нормально, живем. Жить, жить, пожить. Ой-ой-ой, нашого йобнуло. Давай, отакого ось. Попав, попав, хорошо. Нормально прилетіло. Уб'ю, не уб'ю? Ех ти, сука, не убив. Давай отак все прокину. Опа, щас їй нормально прилетить. Ай-яй, вона втекла, втекла. Розумна, блін. Розумна. Довго не жде, довго не думає. Давай отак все, в Дінамайка. Опа! Так, Дінамайк здохне? Не здохне Дінамайк. Дінамайк вижив. А наш Дінамайк мене тільки що їбать як засейвив. Я би щас здох, кста. Він засейвив, за це йому спасибо. Куди я попер? Все нормально, убили. Я случайно хотів за стінку зайти, но трошки не туди пішов, куди треба було. Так, тут нікого ж нема, да? Да, слава Богу. Так, ну ми їх жмем, ми їх вроді жмем, непогано, непогано треба. Дінамайка тікать! От сука, їбучий Дінамайк, я не знаю, як контрити. Ну це ж ніяк не контриться, він просто тебе кидає, прокидує своїм гаджетом, і хоч ти в жопу їбись, нічого ти з цим не зробиш. Так, тікаємо. Якогось там уб'ю, не уб'ю, не знаю, не вбив. Щас би. Я тільки хотів сказати, щас би ворону не рашити нахуй. Ой-ой-ой, ворона сюди брати, ну така сомнительна, сомнительна, конечно, ідея. Челікс трошки підруїнив нам. Мені треба Сквіка мого докачати. Поки я ще в процесі вирішення, кого мені далі прокачувати, мені треба Сквіка качнути на самом-то деле. Я б йому ще один гаджет прокачав, або. Ну, вже вибрав цей, буду з ним гуляти, возможно, стоило б цього ось взяти, ну вже ладно. Мені треба купити, мабуть, йому, щоб більше було гаджетів. Або зоряну силу.
От я не знаю. Мабуть, оце буде получше, бо отут увеличиться урон на 15% за кожного типа, який буде знаходитися в зоні, я так понімаю, ну, цього круга, який взривається. Но не дуже часто таке буває, щоб зразу було там два типа, та і плюс 15% це не особо великий прирост, то це буде явно получше. Але даже це, ну, такое, в нього ульта далеко не найкраще, так що зоряну силу поки що купляти не будемо, а от плюс один гаджет — це прям те, що мені треба було б. От цього я прям не откажусь. І, возможно, треба було б його ще на 10-ту силу прокачати, але поки що у мене не вистачає. Того, що Сквік мені прям подобається, він реально дуже-дуже такий непоганий зонер, за нього можна розтаскувати. Сюди кого взяти? Дивлячись, кого візьмуть наші типи. Я би взяв сюди Тіка. У нас взяли Сенді. Окей, і ще би якогось. Кого? Кого він візьме? Давай його можемо посоветуємо, кого йому взяти. Дінамайка хоче взяти, да? Дінамайка. Ага, все, Джесі взяв, тоді окей, тоді можна взяти Тіка. Бо аби взяв Дінамайка, то по-любому треба було брати когось другого, а так в цілому можна. Щоб один закидальщик був, мені за Тіка отигрувати подобається, він приколдесний чел, так що нормально. Просто ось сюди за стінку стаємо і балдіємо, і кайфуємо, і горя не знаємо. Так, тихо, чел. Притягнувся, ти байкий. Говноєд. Все, нормально. Мінуснули тіпчика. І все, я можу отлично зонити. По-моєму, тут тік получше буде даже Дінича, то що я можу отлично зонити. Дінич теж, конечно, може, но не так ефективно. В нього все-таки радіус поменше буде. Так. Ну диви, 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 диви. Наші челіки там стоять. Более-менее успішно відбиваються. Хорош. Да і вони ж не зайдуть даже в ульту. А ні, дивися. Бас все-таки рішив зайти, він безстрашний, на безстрашнічах. Влетів неприятненько. Його б добить? Добили, хорошо, замічаю. А хто мене б'є? От куди в мене мінус хп, я щось взагалі не подивився. Це мене Дінамайк прокинув? Що за біда була? Що за біда, блін? Так, ти, мабуть, ідеш хавать дерьмо. Оба, оба. Бім-бім-бом-бом. Як діла, кентуха? Не получилося у нього мене трошки зарашити, я трошки розумніший буду за нього. Так, і Дінамайка вальнули. Їбать, ми валимо, слухай, нормальна тема. Не зря, не зря я взяв Тіка. Містер Тікс, чел прям потужненький. Все, і проблем нема, вони навіть підійти особо не могли. Зачасту вони не могли підійти, а лідер по урону. Нормально, слухай. А ну в них бас якийсь обоссаний, 5000 демеджа всього-навсього, він практично нічого й не зробив. Ну, нормально, нормально, слухай. Ми такими темпами прям супер бистро дійдемо зараз до діамантової ліги, я думаю, то для нас буде не проблемс. Блін, там цей прокачався. Батл пасік трошки можна було забрати. Ех, Бравл Бол, Бравл Бол, як я його люблю. Як я його люблю. Бравл Бол. Окей, візьмемо просто мех, тому що треба танк, а танків у мене, по суті, і немає, кроме мех. Правильно. У мене, по суті, дай, немає, немає, немає. Щось я, походу, не особо поціновувач танків. У мене такої немає особо функції. Таке сюди можна було б Мортіса якогось взяти. Чел не отвічає, якийсь там Даня вроді. Ну, ладно. Слава Богу, на самом-то деле, Даня хай піде відпочине, і я теж не погуляю в Бравл Бол. Ну його в баню.
Жаль, що не 100 монеток. Ну ладно, не монетки, так і не монетки. Головне, я радий, що не Бравлбол. А то все, в принципі, хавігня. Сюди кого можна взяти? Питання конкретного характера. Ну сюди багато кого можна взяти, по большому то счету. Це давай подивимося, кого наші візьмуть. Кого вони мені предлагають вже? Алло, кого? Яку Мелоді? Я за Мелоді ніколи в житті не грав, вона в мене не прокачана. Кого вони мені взагалі предлагають? Шизики? Ні, ну аби в мене була прокачана фул Мелоді, то, напевно, і якщо б я вмів за неї грати, то непоганий сюди персонаж. Але ну якби да, я лучше піду на стабільний мех. Треба викрутити Дінамайка, того що він там засів, прям неприятненько. Прям нам таке не цікаво, нам таке не потрібно. Дінамайк, блядь, через стінку то вона не б'є. Вроді анімація через стінку проходить, а фактично ні. Ніхуя. Так, Дінамайкич, ти жреш говно. Опа. Так, мені би ульту поняв. Ульту нафармив. Ну, головне, що його теж убив. Так що нормально, нормально. Ульта в мене присутствує. Правильно? Ну, почти. Ульта в мене практично є, так що нормально. Живем, живем. Ай. Єбать, Дінамайк тільки що накидав нам, ти бачив цю хуйню? Це тільки що прям мем був. Треба Дінамайка вальнуть. Окей, Дінамайка вальнули. І тікаємо, і тікаємо, і тікаємо, і тікаємо. 9, 9 цих є. Отлично. Отлично, отлично, отлично. Зараз уб'ють. Як ж вона влітає неприятно. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, девочки. Ми проігруємо. Сука. Так, де воно там? Оце падаляться. Давай! Ех, на таких крапалях 2 КХП, 2 КХП, чуть-чуть буквально не хватило. Ну, це було близько, це було близько, це було, в принципі, непогано. Так, мене приглашають в команду. Ти теж хочеш сходити в ранговий? Ну давай, блін. Вдвоєм буде зараз, може, поінтересніше. Ну, погнали, погнали. Щас вдвоєм ми зіграємося, буде посподручніше, я думаю. А, бам-бум-бім-бум-бум. Кого взять? Вольта взяли, бочку взяли. Давай Тіка візьмемо. Тік сюди непогано зайде. Я думаю, буде тема. У нас є два типа, які будуть рашити, а я буду прокидувати. В них, кстати, такого немає, такої функції, це хорошо. Це мене не може не радувати. Все, побігли за нашим кентом, будемо йому саппортити. Так, викурюємо оцю шляпу, шляпну. Добиваєш? Хорош, добив. Але у нас на базі проблемси присутствують. Давай тепер тут викурювати челіксів. Так. Що ви всі придумали там? А ну, тихо, тихо будьте. Зачільтеся, типи. Давай якось отако. Бам-бам. Зможемо викурити їх отсюда чи ні? Ха, непогано, слухай, непогано. Єбать, я трахнув тільки що. Отлично. Це було прям хорошо. Живем плюс живем. Головне, щоб тут із кущиків ніхто не вийшов, бо це вполне возможно. Так що іноді треба туди прокидувати, бо є все-таки такі персонажі, які можуть підкрисити, можуть сюди підійти, мені таке не цікаво, мені таке не треба. Вони, походу, всі там. Вони всі втроєм пробують відбитися від наших. Ну щось не особо удачно, походу. Наші там їх їбуть і взад, і вперед. Нормально, захватуємо, кайфуємо.
Куди, куди, куди ти на своєму ульті? Цьому на гіперзаряді залетів? Не получиться в тебе така стратегія. Ну, непогано, непогано. Це було красиво. Слухай, так ми вдвоєм зараз вообще будемо пушити тільки в путь. Геть прям кайф. Погнали далі. Так, баунті. Чи як він там правильно на англійській мові називається? Кого сюди взяти? Кого мені взяти? Порекомендуйте, я не знаю, кого. Ладно, давай Сквіка візьмемо. Сквік сюди, мені кажеться, реально непоганий. Сквік непоганий, тепер у мене 4 буде гаджети. Тепер буде тема. Я зможу далеченько прикидувати. У них два дальника і теж сту, так само, як і в нас. В принципі, плюс-мінус равноценні команди. Я думаю, зараз будемо валити тільки в путь. Давай пробувати. Так, челікси. Жріть говно. О, уже один пожрав говніцо. Нормально, нормально, живем. Живем плюс живем. Дальність атаки увеличили. Опа, Кант. Ех, не попав. Ех, не попав, ех, аби управління не багувалося, сука. Щас би управління не багувалося, їбать був би кайф, конечно. Ігра прям скрасилася. У-у-у, отлично я прокинув. Тихо, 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 тихо. Ульта прилетіла від Брока, неприятно. Щас моя ульта їм ще более неприятно прилетить. Так. Давай якось отако туди закинемо. Попадем в когось, ні? Ех, не попали. Не попали, не попали. Ну нічого, головне суєти навели і самі здохли. Оце було погано тільки що. Ульта Брока, вон така неприятна. Давай вкидуємо в оту суєту, дивися. Опа, нехай жруть кал. Так, туди їх. Туди їх треба добивати. Треба добивати. А вони хіляться, вони хіляться, мразі такі. Давай отако. Ой-ой-ой, хорошо було. Добивайте, добивайте, добивайте. Щас би самому тільки не здохнуть. Вроді ульту прокинув, а вроді в молоко. Така ульта, конечно, у Сквіка, около юзлесна. Вона дуже часто прям ніхуя не делає. Мені б щас не здохнути, ми прям супер хуйово отигруємо. 19-7, ми проігруємо. Дуже і дуже активненько. Дуже і дуже неприятненько. Щас, ну все, я здох. Да. Ех. Ну дивись, я демеджа нормально, конечно, вкинув, але все-таки у них Брок прям супер лютий. Брок прям дуже сильний персонаж, я не знаю, що з ним делать. Так, гаряча зона. Давай подумаємо. Ну, в цілому. Опять-таки, залежить, що наш чел візьме оцей. Я так предварительно Тіка нажму на нього, щоб він понімав, що я хочу брати. Так, що ти візьмеш? Жордіна 7. Блядь, ну він взяв кал йобан. Я не знаю, що брати, окей, я просто Джесі візьму. Ну який же ж їблан, я ж тобі показую, що я беру Тіка. Хорошо, що не взяв, бо він би взяв Дінамайку, у нас два закидальчика, і це прям габела була б. Ну окей. Хоча на Джесі, я не знаю, чи набагато буде лучше. На Джесі теж така сомнительна хуйня. Давай Тіка оцього контрить попробуємо якось. Давай, давай, все, законтрили, отлично. Хоча нашого теж вальнули, значить, давай захоплювати тут поки що. Ой, на Джесі можна нормально, нормально, в принципі, тут валить. Головне попадать, головне попадать. Якщо буду попадати, то, в принципі, біди не буде. Так, опять Тік. Контрим його нормально, нормально, нормально. Тіка законтрили. Живем, живем плюс живем. Треба ульту нафармить. Ульту прям надо. Прям надо, дядя, надо, дядя. Так, її оцю ж залупу треба. Оп, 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 оп. Тихо, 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 самому б не здохнути.
Так, все, тут ми захватили. Осталось тільки держать просто позицію і все. Головне позицію держать. Тут вроді нікого нема в кущах, я, по крайней мере, не бачу. Оп, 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 іде одна шляпундія. Опа. А як діла? Аж рикал. Тихо, а де воно? Давай так прокинемо. Оп, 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 оп. Отличненько, отличненько. Живем, живем, плюс живем. Ну, головне дефати. Наші там потихеньку будуть захоплювати, а ми тут дефаємо. Ми тут дефаємо, непогано в цілому. Дихабельно. Так. Ну, Пенні ми переігруємо, вона слабенька якась. Пенні ми переігруємо, а от цього ми зараз не переіграємо. Зараз ми кал пожрем. Гіпер я не нажимав того, що була би ошибка, хоча наші вона захоплює 99, 100. Все, проблем нема. Ну нормально, я прям до останнього тримав точку, прям скільки міг. Лідер по урону. Не хуйово, не хуйово. Так, уже почти, кстати, третя золота ліга. Балдеж, балдеж, тащимо. Джесі показала себе лучше, чим я ожидав. Непогано. Або то я себе показав лучше, чим ожидав. Не знаю. Так, у нас Пейпер. У нас Пейпер. Кстати, Кольт у мене є. МБ Кольта попробувати. Давай затестимо Кольта. Я за Кольта прям супер рідко граю. Він у мене прокачаний, даже скінований. Но мені просто Кольт не дуже подобається. Кольт такий він. Він сильний, але я не вмію за нього просто грати. От в чому біда. Оце прям біда літі. Ну окей, скінчик прикольний. Зараз попробуємо щось за нього зробити. Ну я прям жиденький, жиденький за Кольта. Ну давай пробувати. Так, тихо. Дінамайк. От Дінамайка треба буде якось трошки увилювати. А я щас би не здохнути. Їбать у неї демеджа. Просто якесь неадекватне количество. Ой-ой-ой, неприятність яка. Як ж у них багато демеджа, це просто шок якийсь. Я прям не вивозю на своєму кольті. Та Пайпер як попаде, то піздець, хоч стій, хоч падай. Не здохнуть, блядь, 92 хп. Жить, жить, пожить. Ой, хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, йдем. Давай, добить, добить, добить гандона. Задрочено. Добить гандона. Ех ти, сука. Ультануть? Ех, він уйшов оттуда. Я надіявся, що він вернеться і убить його, але на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Так, погано. Погані справи, погані зліви. Головне мансувати, головне мансувати. Я мансую в цілому непогано, із-за того, що на клавіатурі. Це удобніше, ніж на телефоні, я предполагаю. Так, ой-ой-ой, хорошо добили. Хороша була. Сюда лут. Все, непогано. Ну тут не скільки я розтащив, тут тімейти у нас непогані. Я мало демеджа вніс, наш тімейт прям добряче натикав, прям чел хорош. Все, золота ліга 3. Можемо себе поздравити. Уже щось. Осталось геть буквально чуть-чуть. Так. Дають спрейчик. Ну що поробиш, погнали далі. У нас нокаут. На нокаут. Сюди можна і Джесі взяти, і Колет якусь, та й Кольта можна. Но я би взяв Лілі на самом-то деле. Давай подождемо, подивимося, що чел візьме. Окей, Ріко, все. Нормально, я беру Лілі, і зараз буде тема. У них воно вже скінована є ця, як і Мелоді.
Ну, опасні, тут і Брок, тут і Тік, скінова Мелоді, я не знаю, це означає, що чел вміє грати чи ні. Що це тільки що було? Нам Брок стіну розламав, нахуй. Це було неприятненько. Так, я не знаю, я вперед поки що не особо хочу виходити, тому що я зараз в табло по-любому получу. Хіба що так можна? Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, хорошо. Жить, жить, пожить, жить, жить, пожить, хорошо. Це було прям замечательно тільки що. Влетів, як боженька. Давай тепер ось сюди отак влетим. Ай-яй, де втекла від мене. Ну, втекла від мене по итогу до наших. Нормально, нормально піджали типів. Це було прям хорошо. Це було непогано. Так, давай особо не рашити. Треба провірити, що там буде відбуватися. Я рашить не хочу. Наш Кент безстрашний, він рашить. А я так не вмію, я так не хочу. Треба обережно. Ай-яй-яй, мінуснули нашого. Печально, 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 печально. Я не хочу рашити. Возможно, це ошибка, возможно, мені б стоило. А я цього не делаю. Я прям супер на акуратничах стараюсь. Тихо. Щас нашого там уб'ють, да? Ой-ой-ой, що, куди побігла маленька? Як справи твої? Так, ну наші прям накидає добряче. Треба їх пушить. Треба їх пушить, треба їх жать. Щоб вони прям не знали, як їм продихнуть. Оп, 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 оп. На ульті влітаємо. Окей, розмінялися. І що тут буде? Ну, по ідеї, наш должен трахать. По ідеї должен. Да, хорош. Сюда лутікс, сюда лутікс. Я от грав далеко не ідеально, но наш Кент на спайкові прям видав базу. Прям то, що надо. Ще чуть-чуть осталося, буквально чуть-чуть. Нам головне сьогодні до Алмазної ліги 1 дойти. Все остальне хуйня. Так, дайте нам тільки не Бравлбол. Тільки не Бравлбол. Слава богу, там Бравлбол на секунду проскочив, нормально, нокаут. В нокаут, ну що, получається те саме, да? Та сама стратегія? Та в цілому, да, чо б і ні. Та сама страта, погнали. Погнали пробувати. Таке мені подобається. Так, у них що це за хуйня? Пиздець, я не розумію, хто то. У них Дінамайк, у них Джекі. А, то 8 біт, я поняв. Ну не особо сильна команда по ощущениям. А головне, опять-таки, їх не пушити сильно. Треба обережно отигрувати. Обережно, обережно, обережно. Я їх пушить не собираюся. Так, Джекі. Джекі, ти хочеш пожерти кал? Давай попробуємо. Оп, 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 оп. Розмінялися, розмінялися. На Джекі отак її не стоїть, звісно, пушити. І граючи за Лілі, то що в Джекі вблизі дуже багато демеджа, вона може так непоганенько накидати. І от тільки що накидала. Аби я був соло, аби він не поміг тільки що Спайкіч, то, напевно, все-таки вона би виграла. Ну а так хоча б розмінялися, це вже щось. Остався 8 біт і Дінамайк. Чи є у наших шанси? Ой, не знаю. Дінамайк прям зараз може трахнути, так що не знаю, не знаю, не знаю. Опасненько. Особливо, коли зараз трошки звузиться круг, там уже у нього прям величезне преимущество появляється. Нашим треба пушити, тому що чим довше вони ждуть, тим гірше буде. Так, хорошо. Блін, як же він вривається ахуєнно, ти подивися. Єбать, на таких крапалях. 174 хп. Ошалеть. Ні, ну наш чел їбе. Їбе прям знатно. Давай отако. Зря я це зробив. Тут Джекі, вона зараз мене трахне, да?
А може, я трахнув? Жить, жить, пожить, 8 біт трахнув, все, живем. Ех, нашого MVP йобнули, погано. Куди, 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 куди? Давай сюди на Дінамайкіча. Оп, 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 Кент. Жрать кал. Нормально. Все, 2 в 1. Ми должны їбашить. Должны прям трахать. У мене є, якщо що, цей гаджет, так що давай. Ай, вона може гаджет по бороді мій пустити. Пизда кролям. Піздець, піздець. А як жить? Ну, головне, що гіпер вона своє проїбала свій гіпер. Ну, блядь, чи є в мене шанси? Вопросики, блядь, присутствують. Вопросики конкретного характера. Сюда. Ам, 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 ам. Єбать, її схавав сюда. Це було красивенько. Хух! Мене чуть серце тільки що не стало, но я прям, ти шо? Єбать, я видав. Це було красиво. Просто прикол в тому, поняв, якщо б я зразу на ульті влетів, то моєї ульти плюс двох атак не хватило б, як я понімаю. Но от із-за того, що я спочатку дав автоатаку, потім отбіг, потім уже тепнувся на ульті і потім доїбашив її, по ідеї це прям засейвило мене. Того, що в неї 10 тисяч хп, мабуть, да, мабуть, все-таки ульти і двох атак не хватило б. Я предполагаю. Так що, по ідеї, на умнічах. Ну, це треба передивлятися на записі, як воно там на самом-то деле було, того що в пилу сраження важко понять, що конкретно произошло, но в теорії я все правильно зробив. Що сюди брати? Сюди би я теж брав Тіка, но опять-таки залежить від того, що наш візьме. Хорошо, берем Тікса. Наш взяв Френкіча, а значить, я думаю, нормально. У них опять єбучий Дінамайк, сука, що не катка, то Дінамайк. Можна мені поіграти хоча б одну катку без блядського Дінамайка? Як мене затрахав уже цей персонаж, сука, управління, щоб не багувалося. Як мене дрочить він, це просто якийсь ужас, я не знаю. Це просто не персонаж, а якийсь ужас. Це треш, блять. Коли розраби вже пофіксять цю хуйню, я предполагаю, що ніколи. Їм подобається такий кал. Це треш, блять. Я не знаю. Я просто, блять, не знаю. У нього що демеджа піздець, що його блядський гаджет, який те може застанити. Ну, блять, що наш Френк делає? Куди він нахуй свою ульту пускає? Він ж нам хуже делає. Єбаний дебілоїд. Пизда, ну нас прям їбуть, а ми кріпчаєм. Так, нормально, треба захватувати. Шанси ще є. Шанси є, хоч і невеликі, но присутствують. Але тяжко капзда. Проти блядського Дінамайка тут ще Сенді. Сенді дуже хорошо сюди підходить. Вона коли ульту свою кидає. Фух, прям печаль, біда, обіда. Куди? Куди виліз придурок? Куди він там вообще взявся? Бім-бім-бом-бом. Да. Ну, походу, все, ми кал пожерли, уже без шансів. Я шансів особих не наблюдаю. Все. Ех ти! Бля, ну Френк, по-моєму, у нас тут був лишній. Френк. 16 тисяч демеджа. Френк, по-моєму, хуйня йобана сюди. Френк, по-моєму, скрізь хуйня, помимо Бравлбола. Я не знаю. Так, все, наш кентафарік пішов кушать, а нам все-таки треба добить діамантову лігу.
Так, нормально, ні, нічого вальнули. 93, все, виігруємо. Так, і скільки нам ще? Скільки нам ще до діамантової ліги лишилось? Ще десь дві катки, по ідеї. Дві катки виграти, і ми в дамках. Дві катки, і буде діло. Це капзда. Я не знаю, що з ними делать. Я не знаю, що з ними делать. Піздець, що у мене за тімейти? Це, ну, це рофл якийсь, блядь, 2,5 тисячі демеджа і 6,5. Я нахуй з ким вообще грав? Сам з собою? Капзда. Нехуйово, нехуйово тільки що видав. Нормально. 38 тисяч демеджа. Хух! Да. Бім-бім-бом-бом. Ну я ж хуй що сделаю, правильно. Я хуй що сделаю. Ну, слава богу, там наші розтащили. Слава богу. Треба добити цю мразь. Бравлбол. Я того душу манав. Я того душу просто. Це було потненько. Це було прям супер потненько. Їбать, 81 тисяча демеджа. Я шокований. Я супер на крисічах отигрував, но свій вклад я зробив. Алілуя! Наконец-то. Так, міфічний стелдропчик. А ну-ка. Сюда лутікс. Так, ну давай. Кстати, гаджет на Емс. Кстати. Так, ну що ж получається, до діамантової ліги ми дійшли. Тепер нам лишилося дочекатися 4 дні 14 часов. По ідеї, потім обновиться ранговий режим, він буде по-інакшому трошки виглядати. Потім уже подивимося, що куди і що як. Надію, що це повишення ранга в мене таки лишиться до діамантової ліги, щоб потім мені було простіше дойти. Я надію, що я не зря все це тільки що делав. О, але нормально. До діамантової дійшли. Кстати, у мене там пару персонажиків отримали рофли. Ось тут рофл у мене появився. 150 очків сили, не особо цікаво, але окей. І ще хтось. А хто, а хто, а хто, щас би побачити. Ага, Тік у нас получив, теж тільки вже 100. Ну таке жиденько. Не особо надо, але окей, єсть, єсть. Так що от такі справи. Дякую всім за перегляд, шановне товариство. Підписуйтесь на лайки, ставте канал, про Telegram не забувайте. Пишіть, нормально я розвалив чи не нормально. Но вначалі було прям хорошо, під кінець піздецьки вже тяжко, коли я прям буквально тютелька оставалася до діамантової ліги, я постійно проігрував, потім виігрував, проігрував, виігрував, проігрував, виігрував. Це було прям супер тяжко, але все-таки додушив. Фух, ну і до зустрічі в наступних відосах. Всім ба-ба.
Все, що я можу вам сказати, це Подписывайтесь, подписчики. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк и ждите следующего видео.